Доброго всім дня! Сьогодні хочу приготувати корн-доги, або, як по-нашому по-простому, це сосиски в тісті. Внук побачив в інтернеті і попросив приготувати. Ну, раз внук просить, потрібно приготувати. Для них потрібно двоє яєць. У мене тут розбиті двоє яєць, чайна ложка солі, столова ложка цукру. Це трішки розмішаю. І тепер додаю сюди молоко. Молоко триста п'ятдесят мілілітрів. Я половину зараз вилью, трішки ще розмішаю і буду додавати манку. Манка сто п'ятдесят грам. І борошно. Борошно двісті п'ятдесят грам, але я все не буду зараз додавати, тому що потрібно дивитися по тісту. Чи піде вся, чи, можливо, піде вся і ще потрібно буде додати. Поки що частину додаю більшу. Сюди на борошно зараз розпушувач дві чайні ложки додам. Ну, такі повненькі. І тепер перемішую, замішую тісто. І те зараз розколочу із борошном, із манкою, і потім додам решту молока і вже буду заколочувати чи замішувати тісто таке, як потрібно. Щоб не було комочків.
Доливаю все молоко. Тісто має бути таке густеньке, як на оладки. Потрібно дивитися, тому що борошно різне, поки що рідке таке. Висипаю все борошно. Ну, мабуть, не все. Трішечки залишу все-таки, подивимося. Щоб не було рідке тісто, тому що будемо смажити в олії, там буде сир у цих корндогах. Тому, щоб не витікало, якщо буде тісто рідке, буде, може сир витікати. Таке це мало борошна. Замішала я тісто, отаке воно. Ну, бачите, не ллється, а таке густеньке. Ще грам сорок в мене пішло борошна сюди. Тепер тісто потрібно залишити на хвилин десять, в холодильник поставити краще. Так рекомендують. Рецептів дуже багато. По деяких йде тільки борошно, по деяких, в деяких рецептах йде замість манки кукурудзяне борошно, а цей рецепт оце йде манка і борошно. Ставлю в холодильник. Поки тісто стоїть в холодильнику, я понарізаю сир і сосиски. Сир моцарелла, ну, можна взяти будь-який сир, який плавиться. Розділю на шматочки приблизно. Потрібно дванадцять шматочків, щоб вийшло. Приблизно одинакові, щоб були такі шматочки. Сосиски на три частини. У мене сосиски також із сиром, але це не обов'язково. По рецепту не пишуть, що потрібно сосиски з сиром, це в мене такі. Звичайні сосиски. Виходить дванадцять, тут у мене була упаковочка вісім сосисок. Виходить із цієї кількості сиру і сосисок, виходить дванадцять корндогів чи дванадцять сосисок у тісті.
І будемо нанизувати на шпажки. У мене були такі довгі, я їх повкорочувала трішки, щоб на сковороду вмістилися. Якщо є коротші, то можна на коротші. І нанизується шматочок сосиски, шматочок сиру і знову шматочок сосиски. Отак виходить. Є, що роблять трішки по-іншому. Бачила, що не беруть два шматочки сосиски, аби два сира захотілося мені. А беруть отак шматочок сосиски, сосиску ріжуть напополам на дві частини і отак сир. Отак. Ну, я буду робити з двох частин сосиски, тому у мене будуть такі. Ще рекомендують нанизати і положити, покласти в морозилку хоча б на хвилин десять, щоб сир гарно прихолов, щоб у процесі смаження не витікав. Так що я зараз нанижу і також поставлю в морозилку на десять хвилин. Олія розігрілася, олії багато на сковороді. Чим більше олії, тим вони будуть більш такі кругліші. Витягла, витягла кілька штук сосисок і буду опускати в тісто. В тісто я вилила в отакий стакан довгенький, щоб краще було вмочати. Так у тісто і потім у сухарі панирувальні. І на сковороду. Так усі сосиски. У мене тісто не все в стакані, я частину налила, потім ще частину долью.
В процесі смаження треба перевертати, щоб вони форму зберегли, щоб тісто оце не стікало. Трішки крутити їх так, щоб я першого ось не перевернула, поки показувала вам, то трішки він такий більш розпливчатий вийшов, плоскіший. Перші посмажила сосиски в тісті, ті смажаться. Хочу вам розламати, поки сир гарячий там. Отакі, бачите, сосисочки в тісті виходять. Є кругліші, а є ось така, бачите, плоскенька. Тому, якщо хочете, щоб були такі круглі, якщо будете робити, то треба багато олії, щоб вони прямо крутилися там і швидко і повертати весь час їх. Що я хочу сказати по приготуванню сосисок таких в тісті чи корндогів. По моїх спостереженнях, краще, щоб було багато олії, щоб можна було навіть за шпажку так окрутити його, щоб тісто не встигало стекти. Тому що тісто трішки стікає, якщо мало олії кладете, воно тоді виходять такі плоскенькі вони. А так вони кругленькі, швиденько крутяться у кількості олії великій і обсмажуються з усіх сторін, і так, так було б краще. У мене олії не було багато, я вже не доливала, тому в мене вийшли такі не зовсім круглі. Кому сподобався рецепт, готуйте. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним, і до зустрічі в наступних відео.